Представляємо нову, ще теплу, щойно в друкарні, збірку вибраного, зібраного Мар'яни Кіяновської. Мене звати Катерина Калитко, я маю честь бути модератором цього табору. Отже, перед нами книжка, яка зветься «ДО Ер». І е, найперше в мене будуть два, очевидно, найтривіальніші питання, які, е, тим не менше, завжди дуже часто дають дуже багато ключів до того, до предмету розмови. От, власне, назва палімпсест, яка може означати хронотоп, яка може бути одночасно присвятою звертанням і яка може бути якимось дисгармонійним музичним ладом, так? Тобто нота ре якась перевернута до р, ре.
Так.
Що найбільше проступає з цієї назви?
Як в справжньому палімпсесті з назви завжди проступає все одночасно. Е, <clears throat> я мушу сказати, що ця назва виникла і фігурувала в різних публікаціях вже дуже давно, бо, наскільки я пригадую, то вісім років тому вперше була добірка з назвою з книги ДО Ер. І ця книжка теж робилася дуже довго, властиво не робилася, народжувалася. Ну, такі, таке народження впродовж двадцяти років. І ну, для мене ця книжка є історією одного почуття. В принципі, це видно з віршів, це розказана любовна історія. Що додати не фамілію. Це розказана любовна історія. <clears throat> Вона є особливою тим, що в цій книжці не зазначені роки написання свідомо, хоча це вибрано, а вибрано переважно прийнято зазначати роки створення віршів. Якраз тому, що коли я цю книгу упорядковувала вже остаточно, я раптом зрозуміла, що ці вірші вони були написані всі одночасно, власне, до Ер, тобто, напевно, що до, до мого народження і до, до всіх народжень.
До всіх Р.
От, і це, ну, в певному сенсі страшне і тяжке відчуття, але воно ж і дає полегкість, бо воно е, парадоксальним чином звільняє від відповідальності. Тобто, раз ці всі вірші були написані до Ер, значить, і я не мусила нічого казати. Тобто, При тому, що це така проговорена любовна історія, це одночасно історія великого мовчання. От, тому що, очевидно, в мене не було іншого способу розказати цю історію, аніж розказати її в такий спосіб. Тобто, в принципі, це любовна історія, це монолог, а любовна історія не може бути монологом, справжня любовна історія. Тобто, такий от казус виходить теж палімпсестний.
Мікрофон буде біля тебе, щоб ти не захищав. Я сповнила голос. У тебе цього року виходить, вийшло, властиво, дві збірки. триста сімдесят три у видавництві Старого Лева і ДО Р у Піраміді. З одного боку, після тривалого мовчання рясні плоди абсолютно логічно. Розкажи, будь ласка, чим ці книжки полярні, чим вони дотичні і де між ними місток, чим вони різняться і що перетікає, можливо, з однієї в іншу.
А можна говорити без мікрофону, так? <clears throat> Я волію стати, мені, певно, так простіше. Колись мене потрясла одна фраза Блока, який сказав, що кожен вірш пишеться всього лише кількома словами, і полотно тексту натягується між цими кількома словами, і властиво ці кілька слів, і ця, ця натягнутість полотна, це, це власне, є те, заради чого писався вірш. В цій книжці, напевно, є теж певні опорні вірші, між якими натягнуте полотно власне книжки. Тому що ця книжка, хоча це вибране, це є повноцінна поетична збірка, вона побудована як збірка, вона має свій ритм, свій порядок, свою структуру, свою інтонацію, мову свою. Я, я думаю, що вони для того, хто буде це читати, будуть відчутні. А інша моя книжка, <clears throat> власне, триста сімдесят три, це, це брат-близнюк цієї книжки ДО Р. І теж абсолютно окрема книжка, вибрана зовсім з іншими віршами. І, власне, шістнадцять віршів повторюються. І ці шістнадцять віршів – це ті вірші опорні, між якими натягнуте полотно двох різних книжок. І для мене вся штука в тому була, щоб натягнути по-різному, щоб, з, власне, з іншим ритмом, з іншою свідомістю і до певної міри з іншим досвідом.
І е, ці дві книжки, вони в певному сенсі про подолання смерті. Е, і для мене це головний меседж, головне послання цих двох книжок, кожної з них, зокрема, кожної у свій спосіб. І, очевидно, якщо так вже бути дуже доскіпливим і намагатися дійсно радикально проводити різницю, то, напевно, ця книга – це подолання смерті в спосіб любові до чоловіка, до конкретного чоловіка, який в цій любові теж долає смерть. Тобто він стає тим, хто не вмирає, а відповідно тою, хто не вмирає, стає і жінка, яка любить. В триста сімдесят три там трошки інша метафора, там подолання смерті через, через просто усвідомлення того, що смерть – це є інший стан життя, це спосіб, власне, води перетворитися в пару, але не перестати бути водою, навіть ставши невидимою для нас. Тобто ми, ми не бачимо пару, але ми розуміємо, що ця вода, ми її можемо піймати якимось чином, там, змусив, змусивши її до конденсації, та створивши для неї такі умови, щоб вона захотіла себе оприсутнити. І, е, тобто, мені насправді невимовно важко говорити про ці книжки, і про одну книжку, і про другу. Е, я хотіла б ще раз тільки підкреслити, що це книжки про любов і з любов'ю. І, можливо, я почитаю трошки текст. І почну я з кінця. Не любити, не бути, бо сказано не убий. Нам з тобою, мій страх, на початку буває іншим. Ти мій ангел наріжний, та спочатку ти камінь мій, єрихонський мій зойк і приречений зойком віршник. Я належу тобі, як належить росі земля, як дитя не належить ні матері, ані Богу. Те, що маю в собі, те, без чого не буду я, настає ніби смерть, не залежачи ні від чого.
Слова мої всі кілька тисяч віршів тобі про тебе. Так лягає сніг. Нема сніжинок тяжчих або гірших. Усе єдине. Бог триває всіх. Слова мої всі кілька тисяч років тобі про тебе, ти мені весь час. Бог дав мені тебе, щоб кров пророків текла в кінці сукровицею нас. Я люблю тебе, я тебе відпускатиму тричі, а потім крізь мене, як вощена нитка пройдеш, і вузлик зав'язне у серці, і голос покличе, і ти все збагнеш, все відчуєш, всім станеш, я теж. І знову безсонним залишиться небо, аж поки не встане з потопу вселенна наступного дня. І ляжуть птахи, ніби залишки їжі за щоки, і води відступлять, і виступить з піни стерня. Прокладаючи шлях земний, як ріка серед інших рік, я несу на вустах тяжкий, теплий холод твоїх повік, і у морі свого плечу, наче камінь сточивши щем, я возношуся і лечу, щоби впасти на світ дощем, і несу на вустах тяжкий, теплий холод твоїх повік, прокладаючи шлях земний, як ріка серед інших рік. Я ще не звикла до книжки, вибачте, будь ласка, що я так мені особливо закрутки. Я ще один прочитаю. Ще один буквально. Ну, ні, добре. Ні, ні.
Власне, я хотіла запитати, от якраз в контексті твоєї попередньої репліки, у книжки є дуже виразний ритм і дуже виразна еволюція емоцій. Тобто все починається з якогось такого імпульсу хтонічного творення, жіночого дуже, і через надривну і таку, можна навіть сказати, в кращих традиціях української літератури одержиму любов, вона прямує до такої приватної есхатології, власне, до, до мотиву смерті і до мотиву смерті як всеприйняття. І е, от я зараз гортала книжку, теж звикаючи до неї суто на рівні тактильному. Вона влаштована як альбом, вона влаштована як календар на рівні дизайну.
Як в цьому календарі еволюціонує любов, де її більше? Вона на початку шляху, чи вона є шлях, чи вона те, що приймає в кінці?
У мене, чим більше я живу, чим далі, в мене є все більше відчуття одночасності всього, що відбувається. У мене таке відчуття, що зі мною як з... Ну, що я, що я є світ, в якому все стається одночасно. Тобто немає подій давніших, немає подій майбутніх. Все просто є. Воно, от українська літера є, воно в тому сенсі, вона і, і, ідеальний графічний знак, бо вона з одного боку закрита, і вона відкрита одночасно. Тобто, і в неї є оцей елемент хвостика цієї, ну, вогника, свічечки, я не знаю, як це сказати, цього трепетання, мерехтіння, який одночасно є цим елементом, який пронизує сферу, який є одночасно теж зовні і всередині. Я не знаю, як, це, як про це сказати інакше. І мені здається, що якби мова настільки мудріша, ніж ми собі іноді можемо це помислити, оце слово є, воно своїм зображенням, воно ідеальною піктограмою того, що воно називає. Тобто, якби я мала називати, намалювати стан є, я б намалювала, власне, літеру є. Нічого кращого придумати не можна. І е, в тому сенсі ці вірші, які мені писалися, е, вони, що парадоксально, вони відразу почали писатися трагічно. Тобто, я навіть сказала би, що я еволюціонувала до набагато світлішої емоції, ніж на початку було. Тобто, власне, ця есхатологія, вона була,
Але вона як вихід до світла, властиво.
вона, вона, вона так, але, але починалася вона, власне, з, якби, я навіть не знаю, як, як це сказати, це було, власне, починалося воно з якогось позадосвідного відчуття, що все буде дуже важко, що Власне, це не любити, не бути, було сказано не убий. Я якось дуже рано собі усвідомила, що любити, це, в принципі, любити, це убити, що є спосіб вбивати своєю любов'ю. Але цю ситуацію можна обернути, тобто любов'ю можна воскресити. І ти весь час є в цьому режимі вічного переходу. Тобто ти фактично весь час, ну, це, це безконечний рух насправді. Це навіть не рух маятника, а це рух оцього колеса. Тобто любити, убити, любити, убити, любити, убити. І, в принципі, це те, що Бог з нами робить, так? Він нас любить, Він нас вбиває, Він нас любить, народжує. Тобто, ну, я, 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 це зараз те, що я говорю, це практично ножові речі до проговорювання. Ну, проговорювати їх дуже важко. Е, і я зрозуміла, власне, коли я побачила, як рухається це слово «любити» в його обмеженні, в його ніби зниканні. Власне, повнота любові, вона любить. Зменшення любові, воно убиває, так? Одною літерою менше і, і відразу виходимо на, на якісь зовсім інші структури. І я, я взагалі оці речі в мові дуже відчуваю, в мене є досить багато віршів, які, які власне, показують це зникання слова і, і трансформацію слова в моменти, коли його убуває. Власне, бо ще убивати, убувати теж ніби цей момент, який для мене є досить важливим, який постійно десь пам'ятається на, на судинному рівні. І, і, і власне, оце, ну, про любов взагалі дуже важко говорити. Але я, коли я зрозуміла, що ця любов мене не вб'є, вона мене почала робити сильнішою. І, і власне, від, тобто, і, і мені здається, що ця книга, вона в певному сенсі є оцим колесом. Тобто там не є один цикл.
Вона повертається сама, обертається.
Оцього. Це є, власне, система така, власне, обертання. І вона свідомо так будувалася. Тобто, коли я зрозуміла певні речі про цю книгу, я почала це конструювати. І в тому сенсі, ну, символіка триста сімдесят три – це симетричне, просте число, воно має Як число певні властивості. Але в цій книжці триста шістдесят дев'ять віршів. І триста шістдесят дев'ять віршів – це теж число, яке має певні властивості. І воно для мене теж є числом цього, ну, прирощування себе. Тобто, власне, не обування.
Прирощування троїстості такої, так?
Так, ну,
три плюс три, шість плюс три, дев'ять, ну,
ну там складніше все, але на перший погляд воно, зокрема, так.
ну, але, але в першому наближенні так і є.
І, і тут, тут, власне, є оцей... Тобто, те, що тут триста шістдесят дев'ять віршів, я мушу сказати, що це насправді випадковість. Я просто в якийсь момент склала ті вірші, які хотіла б, щоб в ній були, потім, ну, перерахувала.
Досить.
І виявилося, що стільки. І потім я замінила деякі тексти, але вже коли раз мені це число випадково склалося, то я вже далі, коли вже, коли вже вибудовувала цю книжку, я вже дбала, щоб, щоб її було все-таки триста шістдесят дев'ять.
А ще скажи, будь ласка, тут тексти різних років, різних періодів, і всі вони формують абсолютно досконалу цілість. Як вони знаходили свою течію? То як вони укладалися логічно один за одним, і от як формувалася цілісна оповідь з різних хронологічних шматків? Ти це відчуваєш, чи тексти самі обрали?
Ні, я це, я це відчуваю, тільки я цього сказати не можу. Бо я його, ну, бо це просто той рівень знання, для якого ти навіть про себе не маєш слів. Я просто в якийсь момент я зрозуміла, що тобто, я, я відчула ритм цієї книжки, е, власне, це обертання колеса, те, про що я. Тобто, і, і цей ритм, він викликав ці вірші сам, сам. Вони, вони самі,
То вони таки знайшлися кожен на своєму.
вони, ну, тобто, це, це просто, ну, я, я цю книжку дуже довго, якби, катуляла собі, але коли воно лягло, то воно вже лягло. Я, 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 я міняла деякі тексти, але міняла я <clears throat> головним чином тому, що в мене вірші дуже подібні один до одного, і е, мені хотілося уникнути повторів. Тобто мені не хотілося е, редагувати вірші, не хотілося мусити редагувати вірші, і я їх... А сідайте, будь ласка, тут. Прийдіть.
От. Ну і добре.
А ще питання перед тим, як ти почитаєш. Які в тебе стосунки з музикою? Зокрема, я поясню, чому питаю, тому що кожен текст тут справляє враження довершеної музичної теми, власне, і в той же час це настільки рафінована, досконала мова, що він перетворюється на фрагмент міфологічного сюжету тексту. От, і е, чи е, мова, чи музика є кращими засобами для висловлення любові, і що може сказати те і інше, що це, це музика теж.
Я музичний люди.
Неправда.
Я не запам'ятовую мелодію. Я вчилася в музичній школі колись, і тепер не розумію, як мені вдалося вчитися до третього класу гри на бандурі, і властиву ситуацію вирішив Бог, тому що я зірвала голос, і питання гри на бандурі воно відпало. Але для мене було неймовірно складною річчю вивчити академконцерт, і викладачка дуже довго не могла зрозуміти, чому я не можу, так як інші, легко грати академконцерт, аж поки вона не зрозуміла, що я запам'ятовую візуальний вигляд нотного запису. Тобто я не запам'ятовую звуки. Відповідно, це в дружньому колі є великим таким особливим сюжетом насмішку, тому що мені можна вімкнути чотири рази ту саму музику, я... мені буде подобатися. Або не подобатися, але я не обов'язково пізнаю, що це, особливо, якщо це щось триваліше, так? Тобто я можу не, не впізнати, що воно щойно звучить. Це, це, це абсолютно серйозно. От. Але, очевидно, як в усіх людей, які чимось обділені, очевидно, є якісь механізми компенсації. Тому я ці речі, які я недоотримую через вуха, я отримую через вуха, але в режимі, ну, говореної мови. Тобто, можливо, саме тому я стала чутливіше, ніж інші до внутрішньої, до, до, до ритму мови, до, до цих таких ось речей, котрі робляться всередині мови. І я знаю, як перекладач, що мої вірші практично не перекладні, тому що вони побудовані на голосних. Тобто вони побудовані на, на, власне, на, на голосних. Приголосні зникають. Я це сама відкрила. Потім я вже над цим цілеспрямовано працювала. Ці мої рими постійні, які всюди однакові, вони насправді такі тому, що коли рима стає дуже банальною, коли це кров любов, то вона розчиняється в тексті, ти її перестаєш бачити. Ти бачиш тільки, ну, я не знаю, як це сказати. Тобто ти бачиш тільки, як воно звучить. Ти, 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 ти це перестаєш фіксувати як риму. Тобто рима придумана, як це в Вознесенського там, чи, чи в Плужника, чи в Каті Колодко. Вони, вони видимі. Ти, ти, ти їх бачиш, ти ними захоплюєшся. Я захоплююся.
Ну, я свої, своїх, до речі, теж я свідомо не бачу.
Ну, а я, я твої бачу, бо я, очевидно, чутлива. Мені, власне, дуже подобаються рими, які, які не є штучними, які, які вплетені в сухожилля. Власне, і в Каті такі рими. Особливі, вони, вони є винаходами. А в мене, мені важливо, щоб рим не було. Щоб вони були, але їх не було. І тому люди, які говорять, що я римую роси і голоси, це означає, що вони просто не зовсім зрозуміли.
Ну, це є якраз момент переходу тексту, власне, як тексту в мелодію.
Так? Ну, то я, я, але, власне, що це для мене є, це те, чого я не уникаю. Тобто, якби я хотіла позбутися оцих от рим, я би це могла легко зробити, тому що коли я перекладаю інших авторів, я думаю, що люди, які знають мої переклади, вони не сумніваються в тому, що технічно я можу зробити будь-який вірш. І якщо я лишаю ці рими, які здаються дуже банальними, то, можливо, в першій книжці своїй я цього не знала, але в теперішніх я це роблю свідомо.
Давай почитаємо.
Ну, я почитаю з останніх віршів, котрі вже робилися, писалися безпосередньо перед тим, як з'явився цей вже викінчений рукопис. Вони писалися восени, в листопаді. Скільки золотої безнадії у жовтневих дещицях роси, вже не пам'ятаються події, лиш відлуння тільки голоси і рука, яка тобі тремтіла, аж цигарка вичахла терпка, два світила твого й мого тіла і шорсткі зазубрини листка, що упав назавжди, на ніколи, на подушку все іще твою, і лягло в долоні серце голе, як листок без обміну траві.
Недочитана чарка, посолена жмінкою глини, анатомія тексту, вужлі тире прожилки плоті. Легко бути спасенним у тілі мізернім людини, що недоспані ночі лишає на втрачене потім. Камінь кане у груди, постукає трохи і стихне в повсякденнім притулку, в якому годують водою. Маєш душу, як рану, а в рані огранені стигми, недомовлені і недочуті. Важкою ходою проступає молитва до Діви Обиди, до тої, що єдина зі смертних, безмежна у радості Божій. Сорок кроків у вічність, єдиний у смерті. За тобою проступатиме пам'ять, якої позбутись не зможеш.